Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні пропоную поговорити про те, як війна впливає на Україну, хоча б в окремих якихось аспектах, як вона переформатовує і державу, і людей, як це відбувається. Я не буду говорити про ментальність, тому що це так швидко не відбувається, та і деякі процеси ще не означилися настільки чітко, щоб про них говорити, хоча і війна вже, ну, багато що висвітлила, хто є хто і так далі, і тому подібне. Ми бачимо, що зміни і тут відбуваються, але я не буду їх торкатися. Я буду говорити зараз більше в такому геополітичному і геостратегічному сенсі, що, ну, чим я займаюся, дослідженням оцих всіх речей. Так ось, ну, я вже вам не раз говорив про те, що Україна, ну, стала пупом землі і державою, і нацією, які визначають подальші напрямки розвитку всього людства. І мені тут можуть зразу закинути, це стосується тільки Європи та наших безпосередніх сусідів. Звичайно, що це не так. Абсолютно не так. Ну, подивимося, особливо активно участь тут бере Китай із своїми постійними мирними ініціативами, які змінюються. Я вже на одному із відео розповів вам про те, як в 1991 році, коли Україна стала незалежною, Китай почав створювати, будувати тут найбільше в Європі посольство, так як вони вважали, що Україна через декілька років неодмінно стане найпотужнішою державою Європи. Так. Я думаю, що вони не помилилися. В якому сенсі? Вони помилилися в часі. Так. Вони думали, що, ну, маючи такі ресурси, особливо третій у світі ядерний потенціал, то Україна його, ну, звичайно, стратегічний не утримує, але продасть його. Так, як він їй належав, так <laughs> законно, так би мовити, вона його продасть. За трильйони доларів, не знаю, Московії, не знаю, хто там, з миру по нитки зібралися, так, Сполучені Штати Америки, Московія, там інші держави, і викупили в Україні от стратегічну зброю. Ну, а тактичну Україна собі залишить, так, як ну, страховий поліс, так. Ну, очевидні ж речі. Китайці міркували логічно. Так, за логікою речей. Чим думали і <laughs> як міркували керівники України, я не знаю. Так. Отже, ось такі речі. Я думаю, що Китай дійсно помилився в часі. Але просто відкладено те, що Україна має стати найпотужнішою державою Європи. І тому Китай тут совається, де Україна, де той Китай, але він тут постійно. Так, присутній. Далі Індія теж присутня тут із своїми теж мирними ініціативами. Туреччина тут присутня теж. Сполучені Штати Америки присутні. Так. І врешті-решт, я думаю, що оця божевільна <laughs> їхня політика з абсолютною відсутністю людей, які здатні прорахувати геополітично і особливо геостратегічно розвиток ситуації на найближчі десятиріччя, ну, вже закінчується на наших очах. Так. Вибори покажуть, <laughs> навіть хто б не виграв, так, може, в них з'явиться все-таки якийсь геостратег такого штибу і масштабу, як Збігнєв Бжезінський. Не Генрі Кісінджер, який був слабенький в цьому сенсі, так, інтелектуально, але консультував, ох, консультував. Зараз хто там консультує, я не знаю, мабуть, найбільший геостратег – це пан Салліван, так, якого дехто називає таким зовнішній вигляд його такого, ну, п'ятірочника такого в Радянському Союзі зубрили, так, от зубрили, який не п'ятірочник не через інтелект, а через ну, вміння зубрить, усидчивість і так далі і тому подібне. Але повернемося до України. Так, переформатування Зовнішнє, воно неможливе без переформатування в Україні внутрішнього. Так. Ну, війна примушує нас, як найбільша криза, так, а переформатування, зміна, так, відбувається тільки шляхом кризи, і чим гостріша криза, тим потужніше буде переформатування України. Всього, як казали в СССР, народногосподарського комплексу. Тому що, ну, ми ж креативна нація. Нам ще от переконати в цьому населення нашої держави, що ми можемо, так, повернути сюди діаспору, створивши відповідні закони, які б сприяли цьому. Так. І ми перетворимося на найпотужнішу державу Європи. Це однозначно. Тому що об'єктивно ми володіємо найпотужнішими ресурсами, всіма практично, які є у світі. Від корисних копалин, найбільших в Європі, до найкращого географічного положення, транспортно-географічного положення, до найкращих ґрунтів, до найкращих природно-кліматичних умов. Ну, ми чомусь не звертаємо увагу, я намагаюся вам показати на конкретних прикладах, на пальцях. Так, подивіться, що відбувається зараз в Московії, що відбувається зараз в Об'єднаних там Арабських Еміратах, Дубаї, які стали теж, підтримали, ну, не прямо, але опосередковано підтримали московське зло. До них прийшла та сама карма. Так. У Сполучених Штатах Америки алея торнадо, яка кожен рік збитки приносить більше як на 30 мільярдів доларів цій країні. Я вже не кажу про інші речі. У нас же, ну, німецькі кліматологи визначили, що найкращі в світі природно-кліматичні умови для життя і господарської діяльності людини знаходяться в Україні, в Вінницькій області, і навіть місто <laughs> визначили так.
Де це співвідношення всього найкраще. Так. Звичайно, що у нас дуже багато проблем. Але по завершенню війни у нас проблеми виникнуть ще більші. Як розвиватися далі? Ну, наприклад, Японія вже пропонує нам взяти якусь область і її зруйновану московитами, і її довести до ума, так би мовити, під ключ. Але як це буде? Так, що це в нас буде окрема область, така китайська, чи <laughs> Китай теж хоче, так. Далі Південна Корея теж не проти взяти, хоча б якесь велике місто та його довести до ума. Але як це буде? Що у нас окрема буде область японська, китайська <laughs> і так далі, і тому подібне. Європейські країни не проти. Бразилія вже там щось говорить. Так, от Бразилії, так, дуже потрібна Україна. Дуже потрібна. В неї теж є мирний план. Так, що воно таке за Україна, ви не знаєте? Що всім тут, я вже не кажу про московитів, які знаходяться тут безпосередньо. Так. Ну ви зрозуміли, чому це пуп землі? Та всім <laughs> до нього є діло. Здавалося б, ну що то Україна? Ну що б, здавалося, слова. <laughs> А серце б'ється, ожива, як їх почує. Це Тарас Григорович Шевченко, наш пророк і вчитель. На жаль, погано вчимося ми. І в школі вчать не те, <laughs> що треба було. Де він напророчив нам. Так.